Вітаю! Ми продовжуємо огляд книг з макулатури. Нагадаю, що нам дуже важливі ваші підписки. Дивитесь? Натисніть підписатись, натисніть лайк. Щось зацікавило, напишіть коментар. І нагадую, що будь-які книги з цих відео ви можете придбати, написавши в коментарі або зв'язавшись за контактами в описі під відео чи в описі каналу. Отже, сьогодні у нас вперше, якщо я не помиляюсь, технічна література. Не знаю, наскільки вона актуальна, чи вона має ще сенс, чи це все вже просто макулатура і вона нікому не потрібна. Мені цікаво почути вашу думку саме по технічній літературі, тому що, ну, я в ній мало що розбираюся, я її не використовую і, відповідно, не можу оцінити, чи вона комусь буде цікава, чи її зберігати, чи просто відправити в макулатуру і все. Отже, почнемо з першого. Це в нас елементарна електротехніка. О, тут бачите, що у нас є така закладочка фабрична. Виведений з США сорт іридій таких. І пиво Жигулівське. двадцять п'ять копійок. Так, приступимо далі. Государственное издательство технической литературы, Киев, шістдесят третій рік. Сьоме стереотипне видання. шістдесят третій рік. Так, ось тут анотація. Проста доступна форма изложенной основы закона электротехники. Данные краткие сведения об источниках тока, машинах, э, машинах постоянного и переменного тока, электрических измерениях. Особое внимание уделено объяснению физической сущности явлений. Так, що у нас тут є? Схеми, графіки. О, супер круті малюнки. Любимі малюнки в такому стилі. Бачите, як воно виглядає. Круто. Ну, фо- сфотографувати так нереально. От такий, наприклад, конденсатор перемінної ємкості. Щоб настільки чітко було видно все і зрозуміло його об'ємність. Ось, наприклад, теж. Що, що, а малюнки ці мені дуже подобаються. Ось таке. Електростанція. Пульт управління. шістдесяті роки.
Так, покажу я зміст, щоб було більш зрозуміло, напевно. Про що, але зміст теж не маленький. Література. п'ятдесяті роки в основному. І зміст. Основні сведения об электричестве, действие электрического тока, электрохимические источники тока. Це батарейки, акумулятори, напевно. Электрические цепи постоянного тока, електро... друга частина — електромагнітне поле. Магнитный электромагнетизм, магнетизм, электромагнитная индукция. Третья частина — переменный ток, общие сведения о переменном токе, графические способы, активно-реактивное сопротивление, трехфазный ток. Основы электроматериалы основные, проводниковые материалы, изолирующие материалы, полупроводники, применение полупроводников, машины постоянного переменного тока, машины постоянного тока, трансформаторы машины переменного тока, электронные лампы, основные принципы работы устройства, трехэлектродные, многоэлектродные лампы, применение ламп, ионные приборы и электрические измерения. Розділ. Ось така книга. Далі, основи електроніки. Тут у нас немає першої сторіночки, не знаємо, яке видавництво та рік. Тут ми вже бачимо такі малюночки, схемки, транзистори. Ну, книга, як на мене, видається років, напевно, вісімдесятих. Знову перейдемо до змісту, можливо, так буде більш зрозуміло. Электронные лампы, газоразрядные приборы, полупроводниковые приборы, фотоэлектрические приемники излучения. Далее, электронные выпрямители, электронные усилители, электронные генераторы, измерительные приборы, элементы автоматики вычислительной техники, интегральные микросхемы, электронные вычислительные машины, электронные устройства в автоматических системах. Ось такий зміст. Далі йдуть у нас все довідники. Я їх розложив в хронологічній послідовності, як вони виходили. Це у нас справочник радіолюбителя, часть перша, издание шосте, виправлене, доповнене в двох частях, другої нема. Це сімдесятий рік. Видавництво «Техніка», Київ. Так, ось тут анотація. Сведения для радиолюбителя. Электро, радиоматериалам, радиодеталям, узлам, фильтрам, электронным ионам и так далее. Рецензент і так далі. Так, зміст.
Сведения по электрорадиотехнике, электрорадиоматериалы, конденсаторы, резисторы, высокоточные катушки, трансформаторы, электрические фильтры, акустика, электроакустика, электронно-ионные приборы, усилители, радиоприемные устройства, любительские радиопередатчики. Так. Ось тут вступне слово. Хтось, видно, навчався, позначав собі, обводив важливі теми. Конденсатори, резистори. Знову малюнки круті. О, бомба. Це лампи, я так розумію. Це чертежі. Даташіти сучасні. Передатчики різні, радіостанції. Так. Ціна рубль дев'яносто сім, наклад сто п'ятдесят тисяч. Література. Так, це вже два тома у нас полупроводниковые приборы. Там транзисторы в другому, першому диоды, тиристоры, одноэлектронные, одноэлектронные приборы. Енергоіздат, це вісімдесят другий рік, другий том вісімдесят третього. Анотація. Зміст. По діодах. А, це все по елементах. Коротше, радіодеталі вісімдесятих років. До вісімдесятих. Це у нас який там вісімдесят другий. Тут їх дуже багато.
Так розумію, різні їхні характеристики. О. Етикетка, диод выпрямительный. Бомба. Люблю такі. Ну, коротше, тут все даташіти. На всі радіоелементи того часу певного розділу. Так, тут щось купа всяких папірчиків. Зараз ми їх теж оглянемо. Що повилітало з цієї книги. Ціна два рубля шістдесят копійок, наклад сто двадцять п'ять тисяч примірників. Другий справочник по транзисторах. Ну, тут знову всякі класифікації. П Н П, Н П Н, П Н П, транзисторы маломощные, сверхвысокочастотные, мощные низкочастотные і так далі. Вступне слово. Коротше, збірник даташітів. Я думаю, що це все в інтернеті має бути. Але як це зручно шукати, і чи зручно, і чи взагалі це актуально, чи ці елементи ще хтось використовує, чи вже ніхто не париться, замовляють все сучасні елементи з Китаю. І ніхто з цими радянськими вже справи не має. Цікаво почути вас. три рубля двадцять копійок, сто тисяч примірників, Москва. Так, що в нас тут повипадало? Паспорт на транзистори. ка те, ка те вісімсот двадцять дев'ять, різні букви. Електроенерготехніка. Так. Це у нас що? Паспорт на вентилятор В Н два. Сведения о рекламации. вісім, вісімдесят дев'ятий рік. Так, це у нас ще один вентилятор, такий самий, да, В Н два. Да, два вентилятора, ну і випрямительний діод. Вже показував. Це вже старіше видно, но рік не бачу. А ось може.
вісімдесят восьмий, може і так. Далі, інтегральні мікросхеми, справочник. Енергоатом издат. Тарабрина. Москва, вісімдесят п'ятий рік, издание второе, исправленное. Анотація. Наклад сто тисяч примірників, рубль дев'яносто ціна. Предисловие. Да, предисловие, куда ж без съезда ка пе ес ес. Що ми тут бачимо? Серія ка ем така. Це вже довідник не по тих радіоелементах попростіше, а по мікросхемах. Як я розумію, це те саме. Дата щити, но по інших виходить елементах. Ось. Розділи і різні серії. І останній. Справочник аналоги отечественных зарубіжних транзисторів. Здається, навіть така в нас вдома була книга. Радіософт, издательського предприятия, Москва, дев'яносто дев'ятий рік. триста двадцять сторінок, м'яка обкладинка. Анотація, вступне слово. Так, ближче поставимо. Що у нас тут? Отечественные транзисторы, зарубіжні аналоги. А, ось так. Тобто наш і аналог. І виробник фірма. Тут такий ось каталог, щоб знайти якийсь аналог до наших, до радянських запчастин. Ну, ось так і все. п'ять тисяч примірників всього-навсього. Такі книги. Чекаю ваших коментарів, цікавий зворотній зв'язок. А в наступному відео також буде технічна література. Бувайте!